Вітаю тебе! Сьогодні ми з тобою вивчимо таку невеличку практику. Практика, яка дозволить тобі налаштуватися на день, налаштуватися своїм власним каналом, своїм енергетичним полем і просто синхронізуватися з цим днем. Практика дуже проста. Практика складається буквально з декількох рухів, які допоможуть тобі налаштуватися на день, збодрити своє тіло. Я просто така людина, я не люблю робити щось дуже систематично, тому що воно мені дуже швидко набридає і мені стає це нецікаво. Тому я люблю завжди експериментувати, робити щось інше, придумувати щось своє. Ось, тому і я не люблю, щоб це було довго. Тому я створила таку практику невеличку, яка займає буквально 3 хвилини, коли ти зранку встала, збодрилася, стряхнулася, налаштувалася і пішла жити то життя. Отож, дуже прості рухи. Дивись, зараз ми з тобою робимо просто ось таке невеличке присідання, перекачування з ніжки на ножку. При цьому ми витягуємо наш підйомчик і додаємо кругові рухи плечима. Обов'язково прокручуй повне коло. І це буде наш перший рух. Але при цьому ми додаємо велике коло руками. І робимо ми так 21 раз. Робимо, видихаємо 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і раз. І в другу сторону 21 раз. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і раз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10 і раз. Це перший рух. Звідси ми схрещуємо наші ручки і скидаємо наш корпус, торкаючись над землею, тобто ви вже енергетично підключаєтеся до самої землі. Ручками відчуваєте. І звідси розкриваємося, збираючи лопатки, тягнемося до сонця. Звідси знову скинули вниз. Вдих землі, видихнули до сонця.
Тобто ми з'єднуємося і з землею, і з небом. Просто декілька разів робимо. Якщо дивитися на цей рух на тонкому плані, то ручками візуально здається, що ми малюємо ось таку велику вісьмірку, знак безкінечності. А знак безкінечності – це і є наша багатомірність, це є наша суть енергетична. Тому ми з вами через тіло з'єднуємося своєю суттю. Наступний рух ми робимо ось таку просту трясочку. Називається вона вертушка. Ми робимо бедрами. От уявіть, ніби вас взяли за бедра, і ось так починають вас крутити. І ваше завдання таз, копчик подати на центр, зробити опору в ножках, да? Заземлитися і почати крутити зі сторони на сторону. При цьому додаємо ручки, робимо таку стрясочку. І крутимо, крутимо. Можна додати головою. Скидаємо, скидаємо, скидаємо. І звідси у вас зараз може почати пульсувати середина долоні. І ми зараз просто пригаючи цю енергію починаємо прогружати повністю, як через енергетичний канал. Да? Ми з вами знаємо, що ми з вами провідники енергії на землі, які пропускають через себе енергію. І додаємо тепер ще звук, такий глухий звук з себе. Додаємо плечики. Піднімаємо ручки вверх і наступний рух, наша трясочка, колінна трясочка, знову ж таки, таз. Ми фіксуємо в такому положенні, да, по центру. І зараз ми ніжками уявляємо, як корнями вростаємося в землю, а ручками і макушкою впираємося в саме сонце. І починаємо колінну тряску. Спочатку праве коліно згинається, ліве, праве, ліве, праве, ліве, праве, ліве. І додаємо темп. Робимо вдих. І прям можете навіть зараз зупинитися, уявити перед собою енергетичний світловий канал. Це божественна енергія, в якій ви починаєте очищатися, в якій ви підключаєтеся до самого себе, починаєте пропускати цей потік енергії. От уявіть перед собою цей канал, зробіть крок вперед, вдих, і запустили цю енергію, ніби під душем енергетичним починаємо омиватися, пропускати. Прям відчувайте, як в кожній клітинці ця енергія проходить через ваше тіло.
Вдихаємо. Пропускаємо. Якщо захочеться викашляти, викашлюйте це все, прям скидайте вниз, тому що коли ми очищаємося, відповідно, все те, що в нас якісь негативні емоції, все, що накопичилося в нашому енергетичному тілі, воно починає через кашель якось виходити. Да? І це добре. Тому ми робимо такий душ ранковий, да, енергетичний. Можна ручками ось так потягнутися і відчути цю енергію, як ви конектитеся з нею і внизу, і вверху. Добре. І звідси ми долоньками черпаємо енергію землі і відчуваємо своє енергетичне поле, яке воно велике, прям свою енергетичну структуру, свою ауру. Звідси черпнули і розкрили. Обхватили весь об'єм свій енергетичний. Вниз. Добре. І на цьому наше ранкове налаштування закінчено. Дуже все просто, дуже все легко. Єдине, що на першому русі, перший рух, який ми робимо, ручками малюємо коло в одну сторону 21 раз і в іншу сторону зворотню 21 раз. Зараз ми з'єднаємо все разом. Як все виглядає? Все дуже просто. Зранку ви прокидаєтесь, скинули своє волосся, посміхнулися для себе, обійняли себе і розставили ножки на ширині плеч і поїхали. Раз, два, три. Дихаємо. 5, 6, 7, 19, 20, 21. І в другу сторону. 2, 3, 4, 5, 6, 19, 20, 21. І ручки навхрест вниз скинули. І потягнули до неба. І скинули долоньками, законектили з землею. Розкрилися сонце, законектили з землею. І звідси зразу переходимо з вами в трясочку, вертушечку ручками. Помахали, стряснули все тіло.
So when the passion starts to burn up inside, don't let it slip
Добре, добре, можна ручками так більше пошевелити, можна навіть ручки ось так по півколу стряхнути, плечики зі звуком вниз.
Be yourself.
Стаємо в наш канал, робимо крок вперед і коліна трясочка, з'єднуємося корінням з землею.
In someone else's shoes, you will see that they struggle with themselves just like you.
Ручками з'єднуємося. Пропустіть цю енергію, відчуйте, зарядіться на цілий день.
Insecurities,
У вас прямий конект, прямий ваш канал. Вам не треба нічого зовні. У вас все своє. Все при вас, все на місці. І звідси черпанули енергію, потягнули її і розкрили своє об'ємне тіло.
Be yourself. Listen with your heart.
І гарненько ручками себе обійняли, можна трішки зі сторони на сторону похитатися. І подякувати собі, що ви подарували собі ці 3 хвилини любові і очищення своїх тонких тіл.